Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів з режимом відновлення акумуляторних батарей, тобто функцію десульфатації від компанії CTEK, модель MXS 10. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так всередині все запаковано. Тут у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон, наліпки попереджувальні, фірмовий чохол. На чохлі також бачимо інструкцію, як потрібно підключати зарядний пристрій до акумуляторної батареї. Також невеличкі клеми для підключення клем маленьких акумуляторів і також зарядний пристрій сам ось такий от доволі масивний. Також є датчик всередині. До акумуляторної батареї під'єднується з допомогою клем зарядний пристрій. Живлення 220 вольт з допомогою стандартної вилки. Одна кнопка управління має даний зарядний пристрій. Пристрій підтримує 12-вольтові акумулятори ємністю від 20 до 200 Ах. Тобто заряджати може навіть великі об'ємні акумулятори. Максимальний струм заряду 10 А, 8 ступенів заряду при заряду акумулятора має даний зарядний пристрій. Також, як я вже сказав, є режим відновлення, режим десульфатації. Підтримуються абсолютно усі види акумуляторних батарей. Також є функції захисту у даному зарядному пристрої. Це захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення і захист від перезарядки акумуляторної батареї.